Клавдія, я весь час на тебе чекаю.
Культурний код української нації розширюється та створюються нові пісенні тандеми завдяки Артему Пивоварову, який заглиблює українців в історію та сьогодні представив кліп на пісню «Барабан» із загадковою виконавицею Клавдія Петрівна. У цьому відео я розкрию вам, який несе зміст пісня «Барабан» та як відреагувала Клавдія Петрівна на пропозицію Артема до дуетної пісні, та чи покаже виконавиця своє обличчя з-під капелюху на власному концерті.
У долонях моїх зацвітуть маки в полі.
Артем Пивоваров продовжує популяризувати українську літературу та її яскравих представників в авторському культурному проєкті «Твої вірші, мої ноти». Основою пісні став вірш «Барабан печалі» українського поета-футуриста, представника розстріляного відродження Гео Шкурупія.
Цій пісні величезний сенс. Історично на Запорізькій Січі або в часи козацтва барабани, або велетенський барабан, або декілька барабанів – це були невід'ємні атрибути будь-якої війни або будь-якого бою. Без барабанів козаки, в принципі, не вели своєї війни. Просто були різні види певних таких барабанних ударів. Тобто кожен удар символізував щось. І коли співається про «піднімай булаву, отамане, бий барабани, незважаючи на рани на долонях моїх», то якраз таки ці слова символізують цю надзвичайну глибину, суть самої пісні. Тому вона буде топом.
Незважаючи на рани, піднімай булаву, отамане, бий, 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 барабан.
Клавдія Петрівна прокоментувала співпрацю з Пивоваровим. Хочу подякувати Артему за пропозицію записати пісню разом, за відчайдушну роботу на студії та за можливість показати цю пісню глядачам у Палаці спорту. Завдяки йому я пройнялася надзвичайною атмосферою великих концертів, неймовірних масштабів. Це був максимально крутий досвід, який наповнив мене шаленою енергією і потужно надихнув.
Бей, бей, отбивай дикі такти, барабани.
У відео показано дві історії, що контрастують між собою. Як каже Артем Пивоваров, я невпинно продовжую підтримувати молоді таланти і пишаюся тим, що наша країна на сьогоднішній день переживає музичний розквіт. Радий бути причетним до цього. 24 квітня стартував продаж квитків на перший сольник Клавдії Петрівни, який відбудеться 30 серпня в Палаці спорту. За першу годину було продано 2000 квитків. Був такий ажіотаж, що встановилася велетенська черга очікування, щоб придбати квиток на Клавдію Петрівну, яка й досі ховається під капелюхом, але є відкриті докази, що це Соломія Опришко. Посилання на це відео в першому коментарі. Також прихильникам творчості Клавдії Петрівни настільки сподобався лук співачки, що в соцмережах почали з'являтися меми на артистку. А ще багатьох цікавить, чи покаже своє обличчя на концерті Клавдія Петрівна.
В афіші концерту вказано, що це перший концерт знайомство, що вказує на розкриття справжнього імені виконавиці. А я вас запрошую до перегляду кліпу на пісню «Барабан». Посилання в першому коментарі. Всього вам найкращого, до зустрічі!